Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам, як змінились деякі сукуленти. Adromischus cristatus var clavifolius. Швидко росте, гарно розмножується листом. На відео дітка, що праворуч на світлині. Легко відпадають листочки, тому краще його не рухати. Aloe hybr. Добре підріс, колір став ще цікавішим, обзавівся діткою. Сухі листочки прибиратиму при пересадці. Aloe Lizard Lips гібрид. Помітно збільшився, вже квітнув, став дуже гарний. Вже потребує більшого горщика. Але це вже навесні. Crassula Emerald. Добряче розплодилася, швидко росте, але залишається мініатюрною. Любить регулярний полив, але й після пересушування швидко відновлюється. Graptoveria Bashful. Гарно підросла, залишилась компактною та стала більш яскравою. Дуже гарна рослинка, проте діток ще не давала. Звісно, не все так прекрасно. Echeveria Latte Rose тому приклад. Але незабаром буду повертати її до нормального вигляду. Вона потребує більше освітлення та помірний полив, щоб не було такого. Echeveria 'Madiba. Гарно підросла, колір став більш насичений та яскравий. Сподіваюсь, незабаром вона порадує мене діткою. Echeveria shaviana strictiflora. Майже не змінилась, хіба що підросла трохи та обзавелась діткою. А, і не одною діткою. Haworthia acuminata. Помітно виросла, вже квітнула і зараз ось квітне. Під лампами не засмагла, мабуть, треба більш потужніша. Haworthia comptoniana. Просто неймовірні віконця та колір. Трохи підросла та збирається квітнути. Листочки стали значно більші. Kalanchoe rhombopilosa. Повільно росте, але за цей час вже, звісно, різницю помітно. Такий витягнутий у мене постійно.
Sedum dasyphyllum macrophyllum. Вибачте, як бур'ян. Дуже швидко росте і перевкорінюється всіма частинками. В композиціях виглядає дуже гарно. Titanopsis calcarea. Повільно росте, хоча й трохи збільшився. Засмаглий під лампами. Дуже цікава рослинка. Якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть про це у коментарях, зроблю продовження. А також обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за увагу! До зустрічі!